Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою G T A чотири. І в нас наступна місія, яка називається У ресторані.
Whoa, whoa. Ah, Niko, good to see you.
You too. How are you, Mister Gravelli?
Good, good. I was just speaking to our mutual friend about you. He said how efficient you were. I like that. Then he mentioned something about a Darko Brevic.
What? He did?
Yeah, he's located the guy. It seems he wasn't in Switzerland at all, but in Bucharest. He'll be here soon.
Good, good.
And it seems your Russian friends are getting the message. Some of them.
Oh, okay, so...
I think it's our turn to do a favor for that mutual friend of ours. Seems some Korean has come into the country and... and is selling money at a discount. You don't need me to tell you that it's all fugazi. Faker than a pair of Vinewood tits.
<laughs> That's good. <laughs>
Listen, I need you to deal with this. Eliminate the guy. What he's doing is no good for the economy and no good for patriots like you and me.
Huh. So who is he?
His name is Kim Young-guk. He'll be very well protected. He eats at Mister Fook. <laughs> Fuck.
Mister Gravelli, are you all right?
Yeah, yeah. Uh, fine. Wait, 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 wait. What was I saying?
Kim Young-guk, he eats at...
Yeah, right. Right, right. He, he eats at a restaurant called Mister Fook's Rice Box. Yeah, in Alderney City.
Don't worry, I'll take care of it.
Так що наше завдання — це прямувати до ресторану. Гаразд, якомога швидше постараюсь попрямувати до ресторану, бо я купу часу витратив, щоб цю місію пройти, це вже третя спроба. І мене, як завжди, копи валили. Тому що я підривав автомобіль, ну, про всяк випадок, щоб не втік далеко. Ту ціль, яка має, мала втекти. Але копи постійно до мене чіплялися.
А коли ще тікаю від арешту, вони ще й стріляють по мені. Гаразд. Постарався взяти якомога швидшу тачку, щоб швидше пройти місію. Чим швидше пройду місію, тим краще. Так. Ось так. Швидко ми пройшли. Ось так, давай, давай, давай. Гаразд, гаразд, гаразд. Давай, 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 давай. Швидко тунель проїдемо. А то вічно кудись далеко їхати, щоб ліквідувати ціль. Та. Та. Бляха-муха, ну затори влаштували. Чи цим вони мене якомога більше дратують, тим, що затори влаштовують. Бляха-муха, ще цей фріз. Так, давайте. Женемо, женемо. Ой, перепрошую. Гаразд. Зайти до ресторану, але спочатку я від копів здихаюсь. Так, ось тут десь можна і... Так, я трохи здихався. Копів, як завжди. Так, здихався, чудово. Тепер можу повертатись до проходження місії. Тут постійно копи їздять. Що ж це таке? Так, тут маркер.
Where is Kim?
He's upstairs, speaking with the manager. They don't want to see nobody, though.
Kim and I are old friends.
Kim got a lot of money. He don't need no friends. Get lost.
Зникнути.
Get the fuck out of here!
Ось так тобі.
Лежати. Ось так тобі хедшот.
You're making a big mistake!
Ось так тобі хедшот ще одному. Гаразд, швидко біжимо.
Aye!
Ось так тобі хедшот. Так, всі набої я підібрав. Тепер йдемо до менеджера, щоб знайти Кіма.
Where is Kim?
Kim's not.
If you play stupid, you're not live very long.
О, дякую за бронежилет.
Where's Kim?
Uh, he heard you come. He run out back through the kitchen.
Не дай Кіму втекти. Та зараза. Теч.
We'll get you some help! Oh, that fucker shot me! You hang with that donkey, right?
Так, не течеш від мене. А давай, вставай, вставай.
Enjoying yourself?
От засранець утік. В самий останній момент засранець. Ану стояти. Ну все, бісиш ти. Ось так тобі.
Die, you shit!
Чудово. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
Tell me that Kim Il-sung isn't devaluing our precious currency anymore.
He's passed his last false bill, Mister Ravelli.
Well done, my boy. This is gonna be a fruitful partnership for us both.
Ну і на цьому це все. До скорого!